Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Ну що, Газманов, пора, пора віджиматися вже. Знову куртєс купувати якийсь інший, хоча тепер де, ну, пошию там з якихось своїх придорожних подорожників, бо їм же ж через санкції всюди зась до нормального світу. Бо Путін влаштовує і організовує концерт. Росія збирається влаштувати влітку, в серпні орієнтовно, концерт миру, як пишуть російські пропагандисти, зокрема там воєнкори руської весни. То що ж ви не навесні організовуєте? Що, вже думаєте, до дев'ятого травня не побідіть? Що, очевидно, було, звісно, що ні, ні до якого дев'ятого травня ніколи немає ніяких перемог Росії, але вона завжди собі все приписує, може, якщо все згодувати своєму населенню, і воно все схаває, бо воно ж так звикло жити в дерев'яних туалетах і а, золотій брехні, яка постійно лунає з кремлівських стін. І, значить, от концертик готують а, росіяни на серпень місяць, запланували в рамках завершення війни концерт миру. Взагалі, мир від устами росіян, які несуть тільки розруху, війну і зло, звучить дивно, але тим не менше. Про це говорить, як ми бачимо, італійський співак Аль Бано. Співак повідомив агентству Анса, що його агент у Росії, який вже організовував його чотири виступи там, оце зрадник, передав йому запрошення взяти участь в майбутньому концерті в Москві. Будьте готові до кінця серпня або початку вересня, тому що ми дамо концерт миру в рамках завершення війни. Цікаво, що ж це ставить собі за такі дати російський диктатор, чи насправді там не буде ні про який мир, бо він йому не потрібен, наскільки ми знаємо, так, але концерти він любить давати, де співають представники так званої російської тусовки культурної, аби чи одіті, звісно, теж не факт, що будуть. Ну, деякі не тільки співають, а ще й демонструють свої спортивні вміння, як Газманов, про якого я вже згадала, вони, звісно, далекі е, від ідеалу, але тим не менше такі концерти «Побєдобєсія», «Парадобєсія» і всього іншого бєсія в Росії норма, вони буцімто цим показують свою велич, вони так думають. Щоправда, там завжди є біда, що вже на ці концерти не хочуть навіть самі росіяни приходити. Пам'ятаєте, їх там звозять представників сектору бюджетників насильно на бусах на ось ці концерти. Потім вони викидають обабіч доріг і смітників російські прапори, що, в принципі, роблять правильно, бо там, саме там російським ганчіркам і місце. За гроші туди зганяють студентів, з пар, з пар відправляють, да. Щось ніхто не вірить в путінські побєди, яких нет, як ми бачимо, та, і щось ніхто не хоче ходити і слухати, яка велика, а насправді нікчемна Російська Федерація. Ну, концерт готують. Цікаво, цікаво. Ми, до речі, о шістнадцятій нуль нуль в прямому ефірі Ютубу двадцять четвертого ось ці всі приготування і сценарії та рамкові рішення завершення російсько-української війни та що замислив насправді Путін, будемо обговорювати із російською опозиціонеркою та політичною аналітикинею Ольгою Курносовою. Тож приходьте, будь ласка, шістнадцята нуль нуль, будемо традиційно по суботах, по вихідних чекати вас на Ютубі двадцять четвертого і принагідно підпишіться, будь ласка, на наш Ютуб канал.
Тим часом президент України Володимир Зеленський, як і генсек НАТО, розуміють, що Росію до миру не концертами, не послабленнями, не заохочуваннями, а силою, лише силою можна примусити. Про це вони вдвох і поговорили, до речі, напередодні ввечері. Президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар НАТО Марк Рютте провели зустріч на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Український лідер наголосив на необхідності надійних гарантій безпеки для нас. Обговорили координацію з країнами-членами Альянсу для формування спільної позиції щодо закінчення війни та примушування Росії до наближення справедливого і тривалого миру. Однією з умов цього мають бути надійні гарантії безпеки для України, стверджується в повідомленні за результатами зустрічі Зеленського і Рютте. Також Зеленський висловив подяку за підтримку України, проведення в Брюсселі засідань у форматі «Рамштайн» і Ради Україна-НАТО. Ми розраховуємо, що всі ухвалені рішення будуть реалізовані якнайшвидше, резюмував голова Української держави. Отож, на коли ми чуємо від Сполучених Штатів Америки слова санкції будуть посилювати проти Росії, нам подобається. А коли ми бачимо певні кроки, чи то заяви, риторика, яка може повертати Путіна в геополітичний вектор адекватності, нам не подобається.